Продовжуємо наші пригоди у пивоварінні. І я вирішив зварити досить легке, таке простеньке щоденне пиво. Мюнхенський ель з там такий більше стандартний базовий солод, буде світленьке, гарненьке пиво. І оскільки це ель, його також досить легко буде збродити. Не потрібно для нього створювати холодні температури, як для лагера. Трішки про саме пиво. Це мюнхенський ель. Солод будемо використовувати пивоварний солод Пілснер, пивоварний солод Мюнхен Type 1, віденський солод, Карапільс і хміль Магнум і Hallertau Tradition. Не знаю, як по-українськи правильно то вимовити. Ну і дріжджі верхового бродіння. Ірландський мох для освітлення і глюкоза для карбонізації. Для саме цієї варки використовуємо дві паузи. Основна пауза 65 градусів, для неї вже підготували якраз воду, нагріли до 67, зараз будемо вносити солод і він зіб'є температуру якраз до 65. Далі, і друга пауза у нас буде при 72 градусах 10 хвилин. Ну і третя пауза миша, от 5 хвилин тут рекомендується. Загальна вода використана в нас 31-32 літри. Зразу залили 25 літрів в пивоварню і будемо використовувати 6 літрів для промивання. До речі, набори для пивоваріння, куби, пивоварні, автоматики для регуляції можете придбати в магазині CraftStore, посилання, звісно, що буде в описі.
Першим етапом варки є, звісно, що внесення солоду в воду. Ми використовуємо куб від Magnum Still на 40 літрів з бункером. Отаким. Не фальшном, а саме бункером. І також імпровізована циркуляція, моторчик, ну і кусок шланга. Все можна придбати, як я казав, в магазині CraftStore. От. Воду нагріли до 67, перша пауза 65, солод збиває температуру. В моєму випадку це переважно 1,5 до 2,5 градусів. Якраз маємо 67,5. Вносимо солод. Якщо трішки температура зб'ється занадто сильно, абсолютно не страшно, ми зараз дуже швидко все піднімемо і виправимо ситуацію. Якщо трішки занадто щільно, то можна додати води, але навіть якщо без циркуляції, воно би нормально було. Хоча без циркуляції не рекомендую варити пиво. Дуже незручно, температуру важко контролювати, надзвичайно важко контролювати. Може бути або занадто низька, або тікати вверх і так далі. Так, і включаємо одразу циркуляцію. Менше, певно, зробимо трішки той. Напор на цьому моторчику регулюється тільки за допомогою самого крану на кубі. Так, температура у нас 66,5, має бути 65. Зараз ми легенько промиємо. За допомогою циркуляції, по-перше, проводиться якісне осолодження, а по-друге, температура залишається однаковою в всіх частинах куба.
До речі, для затирання використовуємо щуп, от, який не буде сам працювати, звісно, що без автоматики. Автоматика від Первиченка для затирання, дистиляції, пивоваріння. Посилання, звісно, що в описі. На неї буде докладний огляд, але трішки пізніше, коли я <laughs> більш-менш розберуся, як вона працює. От, ну отак. Отакий щуп. Опускаємо його, і він контролює температуру.
Поки у нас проводиться перша пауза, розкажу трішки про солод, загальні такі моменти пивоваріння, які я для себе зрозумів за декілька варок. Що таке взагалі солод? Солод – це пророщене зерно, може бути ячмінь, найчастіше ячмінь. Він його також там різні обсмажування є, різні види ячмінного солоду. Може бути житній солод, і, багато, пшеничний і так далі. Що таке солод? Пророщують зерно до того, як росточок не буде мати половину довжини самого зерна, тоді зупиняють пророщування, висушують солод і мелять. Для чого це робиться? О, 65 вже і пів. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб
Вивільнити ферменти, щоб утворились ферменти, і щоб крохмаль, гратки крохмалю зруйнувалися, щоб він був легкодоступний. І тоді проводиться оцукрення при температурі від 62 до 67 градусів. За допомогою такої температури і достатньої кількості води ми перетворюємо крохмаль в солоді в зерні на цукри. І тут обов'язково потрібно зупинитися, бо є спектр цукрів, які можуть утворитися легко зброджувані і погано зброджувані. Тобто цукор, який можуть дріжджі переробити на алкоголь і не можуть. Тепер оцукрення можна проводити при температурі від 62 до 72. І чим температура буде ближча при оцукренні до 62, тим ми отримаємо цукри, які добре зброджуються. І навпаки, чим вища температура, ближче до 72, тим ми отримаємо більшу кількість цукрів, які не зброджуються. Що нам це дає? Цукри, які зброджуються, вони поїдаються дріжджами повністю і перетворюються на алкоголь. В такому випадку ми отримуємо пиво, яке не буде солодке, і буде якомога більше алкогольне, як, наприклад, сухий ірландський стаут і багато інших видів пива. А вже якщо ми температуру витримуємо близько до 72 градусів, то ми отримуємо солодше пиво, бо дріжджі не зможуть з'їсти ті цукри, солодше пиво із меншим вмістом алкоголю. В цьому випадку проводиться температурний режим витримується 65, тобто ми будемо витримувати спочатку добре зброджувані цукри і потім витримаємо ще паузу на 72 градусах 10 хвилин для того, щоб отримати якусь кількість незброджуваних цукрів. От, оскільки я це розумію. Витримали паузу 65 градусів. Тут ми температуру підтримували впродовж 60 хвилин. Тепер переходимо до другої паузи 72 градуси, 10 хвилин. Бачите, пиво набирає свого кольору. Це буде таке досить звичне світле пиво, але з елевим, а не лагерним присмаком. Підняли температуру до 72 градусів і витримуємо паузу 10 хвилин. Завершили нашу другу паузу вже на 72 градусах 10 хвилин. І я собі дозволю не робити йодної проби, а просто поміряти рефрактометром цукристість. Дуже добре видно, 15%, прошу. 15% це непоганий результат, через це буду вважати, що оцукрення пройшло добре і не буду нічого продовжувати. Все, тепер піднімаємо температуру до 78 і проводимо мешаут.
Досягли температури 78 градусів, тобто нашої останньої паузи, витримуємо її 5 хвилин і можна переціджувати сусло водою, яку ми підготували заздалегідь. Температура води повинна бути приблизно 78-80 градусів. Цю останню паузу 78 градусів її називають mash-out, вона проводиться для того, щоб знешкодити ферменти. Завершилась остання пауза наша. І оскільки в нас є бункер, ми робимо один магічний трюк для того, щоб зараз промити солод. Щупа нам вже не потрібно. Отакий магічний трюк ми провели. Як бачите, все гарненько стікає. Солод зараз тече, і нам потрібно ще його додатково промити водою. От, для промивки використовуємо воду температурою 80 градусів. 78-80 це вже не так принципово. Для чого робиться промивка? По-перше, щоб збільшити кількість сусла, а по-друге, щоб вимити всі цукри, які тут ще можуть залишатися. А цукрів тут залишається ще досить. Ну і коли ми будемо проводити варку, також якась частина сусла випарується, а саме ми хочемо набрати тут 30 приблизно літрів води. Бо частина також лишиться в солоді, можливо, менше трошки, ніж 30 літрів води. І при самій варці у нас 2-3 літри води випарується. Приблизно за хвилин 20, півгодини все стекло, і ми можемо бункер забирати повністю звідси, нам його вже не потрібно. Цей солод ми вже не зможемо ні для чого використати, хіба що тільки для корму тваринам. І в результаті ми отримали трішки менше, як бачите, 30 літрів. Ну, мені хотілося б хоча б ще з літру більше, ну але най буде. Нагріваємо, звісно, що на якомога більшій потужності або вогні, для того, щоб сусло максимально швидко закипіло. Нам зараз потрібно досягнути саме кипіння і не прогавити момент, коли почне підніматись піна. От якраз маємо момент перед закипанням, зараз почне лізти піна. І в момент закипання треба зменшити напругу. Зменшили до трішки менше, ніж 2 кВт. Засікаємо час варки. Забираємо піну, не даємо, щоб вона проварилась, тому що це не дуже добре для пива. Її потрібно саме забрати. Між іншим, цю піну не варто викидати, якщо ви займаєтесь ще й постановкою якихось браг зернових або інших браг, її можна додавати до сусла, тому що в неї ще досить високий вміст цукру.
От, згрубша забрали, витратили на це приблизно десь 2 хвилини часу. І саме для цього рецепту потрібно пива потрібно вносити перший хміль на початку варки. Момент істини, вносимо перший хміль. В цьому випадку це магнум. Для мюнхенського елю вноситься одразу на початку варки, на першій хвилині, але я вніс за декілька хвилин, тому що треба було зняти спочатку шум. Люблю цей момент внесення хмелю. Неймовірний аромат. Про саме охмелення розкажу трішки. Охмелення ділять на три етапи. Тобто їх можна робити, їх можна не робити. В деякому пиві робиться одне охмелення, в деяких пивах робиться два, як в цьому випадку, а може бути і три охмелення. Якщо ми вносимо хміль на початку варки, от як зараз, він дає пиву хмільну гіркоту. Якщо вносимо всередині варки, хміль дає пиву хмільний смак. Якщо в кінці варки, хміль дає пиву хмільний аромат. 50-та хвилина варки. Вносимо другий хміль. В нашому випадку це Hallertau Tradition. Я не знаю, як по-українськи сказати правильно це. Hallertau Tradition, не знаю. Вносимо другий хміль за 10 хвилин до кінця варки. От. Його вносимо для аромату. Перший був для гіркоти, другий для аромату. І, що дуже важливо для цього сорту пива, вносимо ірландський мох, який ми запарили 10-15 хвилин тому. Його потрібно запарити кипятком, 100 грам води, трошки більше може навіть. От, і внести також за 10 хвилин до кінця варки. Він зв'яже білок. І пиво буде максимально світле, бо все осяде через цей ірландський мох. Все, 10 хвилин кипить і починаємо охолодження.
Завершили варку, вимикаємо потужність і охолоджуємо сусло якомога швидше.
Наше пиво на елевих дріжджах відбродило десь 11 днів, і тепер будемо його розливати по пластикових пляшках. Бродило воно, звісно, що при температурі від 15 до 22 градусів, так як і рекомендується. Знімаємо, тепер вже можна знімати водяний затвор. От. І подивимося, що ми отримали всередині. О, суперовий аромат. Розливати пиво будемо по пластикових пляшках, можна по скляних з бугельною кришкою. Так, тепер нам треба пляшки продезінфікувати. Я використовую розчин піросульфіту калію. От, заливаю його просто в пляшку. Дуже просто працюється з піросульфітом калію, мені подобається. От. І тому використовую саме цей дезінфектор, можна і використовувати інші. От. І от, зболтав добре. І пляшку можна використовувати. Заливаємо тепер в іншу. І повторюємо процес. Тільки наголошую, що також потрібно буде продезінфікувати корки, якими ми їх також треба буде опустити повністю в розчин піросульфіту калію. Крім дезінфекції, нам потрібно в пляшки додати праймер. Це може бути декстроза, як в нашому випадку і буде. Може бути сусло первинне, яке зберігалося. Ну, про це не будемо сьогодні. Або мед, ну або цукор, але цукор не рекомендується. Краще використовувати три перші наведені методи. Я використовую декстрозу з розрахунку 7-8 грамів на літр. Тобто будемо брати 7,5 до 8 грамів. Як вийде насипати, побачимо. Використовую такі електронні ваги, звісно, що можна придбати в CraftStore. Там їх і брав. От. Набрали, бачите, 7,8. І тепер висипаємо просто цей піросульфіт в пляшки. Я роблю це через лійку. Ой, не піросульфіт, а декстрозу. От, таким чином, бачите, осіло на дно, і тепер можна сюди вже заповнювати пиво. Тепер за допомогою силіконової трубки і дозатора, трубки з дозатором, будемо заповняти фляжки. Який принцип дії цього дозатора? В нього на кінці є клапан, який при натисканні вивільняє рідину. От, прошу.
Нажали, і воно тече. І поки ми нажали, воно буде текти, і як відпустили, одразу перестає текти. Для заповнення пляшок надзвичайно зручно. Бо я вже займаюся виготовленням напоїв досить довго, все своє свідоме життя, і дуже добре знаю, що це таке заливати просто трубкою. Це, такі бувають речі деколи. І пів літра, і літра деколи виливається. От бачите, пиво досить буде світле. Це і повинно бути просто звичайне світле пиво ячмінне. Не лагер, бо лагер не варимо літом переважно. Важко створити умови, а ель якраз світлий те, що треба. От, використовуємо такі звичайні пластикові пляшки. Можна використовувати пляшки з бугельною кришкою, пивні, спеціальні, в жодному разі не пляшки з-під горілки, бо їх розриває. Розумієте, от коли ми... Ну, який принцип карбонізації, коротко скажу. Ми задали в напій ще якусь порцію цукру. Це зерновий цукор, декстроза. І тут в нас в суслі, це живе пиво, ми його не пастеризуємо, тут ще є деяка кількість дріжджів. І тепер от ми задали цукор, дріжджі почнуть цукор поїдати, вивільняти ще якусь кількість алкоголю, але нам не в цьому розходиться. Нам розходиться саме в вуглекислому газі, який буде вивільнятися. От вивільнення вуглекислого газу в напій якраз і називається карбонізація, тобто це є карбон, вуглець. От, і коли карбонізація пройде успішно, наше пиво, простими словами, буде газоване. Воно буде мати таку характерну пивну піну. Бачите, пиво дуже світле, бо ми додавали сюди ірландський мох, якщо ви пам'ятаєте. Ірландський мох використовується для осадження білка, і для того, щоб пиво було, простими словами, прозоре. Не мутне, не таке не фільтроване. Воно буде якраз як щось підфільтроване. До яких пір наповнювати пляшку? Пляшку наповнюємо під саме горло, бачите, аж під самі вінця. Прошу, бачите, отак. І тепер, коли ми виймаємо, бачите, дозатор, пиво повертається якраз туди, коли потрібно. Я коли знімаю свої відео про пиво, завжди говорю одне й те саме, ну, деколи даю інші якісь варіації, але це робиться для того, щоб ті, хто прийдуть на канал вперше, могли бачити процес від початку до кінця. Тепер продезінфікованим, бачите, піросульфіті корком закриваємо пляшку. Одною рукою трошки незручно, але постараюся це зробити все одно. От, закрили. Досить потужно закрили, потім краще закрию. Бачите, на дні у нас залишається декстроза. І нам потрібно дуже добре пиво зболтати. Збовтуємо.
Щоб декстроза розчинила, щоб дріжджі могли її поїдати. І, як бачите, одразу робиться реакція. І пиво робиться вже більш-менш. Не більш-менш, а починає входити в першу таку стадію газованості легенької. Продовжуємо наповняти. Після того, як ми розлили пиво по пляшках, ми йому дали відстоятися 10 днів на карбонізації. І зразу будемо пробувати. Але в ідеалі дати йому постояти 10 днів на карбонізації і ще після цього 2 тижні в якомусь такому напівпрохолодному місці, щоб воно набрало повного смаку. І пиво взагалі воно дозрівати буде місяцями. І його до року часу його смак буде тільки покращуватись. А взагалі можна зберігати 1,5 року. Домашнє пиво, якщо все правильно зробити. От, момент істини. Давайте спробуємо мюнхенський ель. Бачите, який колір? Сподіваюсь, камера передає. Ні, трошки темнувато. Він світліший трішки, насправді. Ну, але як є, так є вже. Карбонізований. Зараз побачимо, скільки буде піна підніматись. О, а піна піднімається просто ідеально. Вайсе кроне. Біла корона піднялась. Пінка трошки осіла, поки ми сфотографували пиво. Зараз ще доливаємо. О, якраз виходить плюс-мінус півлітри. Ну, карбонізація досить хороша вийшла. Тепер спробуємо на смак. І спробую описати. Дуже легке пиво. Просто легке пиво. Кремове. Навіть не знаю, чим воно смакує, якщо чесно. Просто приємне, освіжаюче літнє пиво. Легка гірчинка, дуже легка, майже невідчутна. Гарний хмеловий аромат. Гарний збалансований зерновий спектр.
Колір те, що треба також. Трішки темнуватий такий. Ну, ідеальне, легеньке пиво. Все, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, що ви про нього думаєте. В описі, звісно, що залишимо посилання на все обладнання, яке використовувалося. Дякую за увагу. Побачимось.